Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ймовірно, наближається кінець партії Порошенка та Кличка та всіх старих політичних проєктів. Війна примушує думати українців про майбутнє, але вже без знайомих осіб. Що ж до старих політичних сил, то я бачу їхній захід сонця, вельми об'єктивний і резонний. Це про ЄС, Батьківщину, партії Смешка і навіть удар Кличка, зазначає політтехнолог та політичний консультант Олег Постернак. Говорити про політичні тренди сьогодні можна досить умовно, оскільки війна впливає абсолютно на все, починаючи від суспільно-політичних поглядів українців до еліт. По факту відбуваються тектонічні зміни у електоральному ландшафті. Про ОПЗЖ, причетну до дестабілізації суспільно-політичної ситуації в державі, депутати якої поширювали антиукраїнську пропаганду щодо зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності України тощо, мова взагалі не може йти. Тому проросійські сили, ОПЗЖ або партія Шарія залишаються в минулому. Українці тепер добре розуміють, що ні законного, ні морального права на існування подібні не мають. Багато старих політиків не повернуться на політичний олімп у найближчому майбутньому. Хтось не захоче сам, а хтось не зміг або не зможе вбудуватися у нові реалії та запити. По-перше, всі намагатимуться у свої лави отримати воюючих героїв. У той же час окремого подібного блоку навряд чи варто очікувати. Залишається і втома від старих облич. Це стало очевидно після 24 лютого. У майбутньому буде запит на відомих осіб без негативної репутації. Наразі рейтинги показують, що великі цифри мають ті, хто перебуває на вістрі медійного поля, наприклад, волонтери. Проблеми старих політиків з пошуком свого місця в майбутньому – це складова більшого процесу. Війна провела глибоку межу не тільки між старою і новою політикою, але й між старою і новою Україною. В політичних конкурентів влади справи катастрофічні. Це помітно на прикладі Петра Порошенка і Європейської солідарності. За останні 10 місяців передвиборче гасло Петра Олексійовича «Армія, мова, віра» майже дослівно перекочувало у виступи Зеленського. Як опозиціонер Порошенко не може вийти з публічною критикою влади, тому що отримає дзеркальну відповідь суспільства. Мовляв, у час війни нападки на верховного головнокомандувача грають на руку ворогу. Тому Петро Олексійович змушений шукати нове позиціонування. Команда п'ятого президента робить акцент на його волонтерстві та допомозі ЗСУ. Однак у цій ніші серйозно окопався Сергій Притула, який займається зборами на армію з 2014 року. А зараз Притула взагалі збирає сотні мільйонів гривень на потреби ЗСУ буквально за добу і відкушує частину симпатиків одночасно в Європейської солідарності та «Слуги народу». Станом на початок листопада, згідно із закритими дослідженнями Банкової, рейтинги ще не створеної політсили Притули коливаються в межах 12-14% серед тих, хто визначився з вибором. У той час, як підтримка ЄС складає приблизно 6-7%. У лідера Європейської солідарності є ще одна вагома проблема – це відключення прямого та п'ятого каналу з цифрового мовлення, що суттєво звужує його піарні можливості на телебаченні. Все, що наразі залишається Петру Олексійовичу, це всіма можливими способами утримувати свій ядерний електорат, який не хоче голосувати ні за Зеленського, ні за Притулу.
У Юлії Тимошенко в рази гірша ситуація, адже її виборці орієнтуються передусім на телевізор. Завдяки повністю підконтрольному владі телемарафону системного доступу до ефірів у лідерки «Батьківщини» немає. Тому Юлія Володимирівна змушена торгуватися з Офісом президента, щоб потрапити в телевізор хоча б раз на тиждень. 10 місяців війни знищили засадничу опору, на якій тримається українська політика від часів Кучми, олігархічно-кланову систему. Осінь 2021-го у президента Зеленського пройшла під гаслом деолігархізації, але навіть найсміливіші його проєкти не передбачали такого рівня втрати олігархами своїх позицій, який склався в Україні станом на грудень 2022 року. Олігархів як класу, по суті, не залишилося в Україні. Вони позбулися двох ключових джерел свого впливу. По-перше, гроші. Економіка напівзруйнована, знімати ренту із державних компаній попросту неможливо, а втрати таких міст, як Маріуполь, окрім того, що є трагедією для країни, стали ще й катастрофою для бізнесу таких людей, як Рінат Ахметов і Вадим Новинський, йдеться в статті «Української правди». По-друге, олігархи поступово майже втратили можливість тиснути на політику. Після того, як набрав чинності закон про олігархів, той же Ахметов одним махом закрив величезний медійний холдинг, а саме ЗМІ були тією золотою картою, яку олігархи зазвичай клали на стіл для спокуси потенційних політичних партнерів у Раді чи Кабміні, якщо, звичайно, не рахувати прямих фінансових вливань. Витворення надпотужного, щоб не сказати монопольного політичного центру в особі президента Зеленського з одного боку і крах старої системи з іншого – це два полюси, навколо яких будуватиметься нова українська політика уже наступного року. Очевидно, що країна не зможе повернутись до старої системи, чому, власне, народ вдячний президенту України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.